Я вас всіх вітаю. 14 вересня. Я вам до вашої уваги гарний, дуже гарна гібридна форма, яка мені подобається, Щенникова Купідон. Ви погляньте на цю ягоду. Погляньте на цю грону, на ці грони, ви дивіться. Це прищепа була зроблена тому той рік. Ось дивіться, одна, друга. Але дивіться, морози, я залишав дві лози на плодоношення, одна повністю. Оби одну оставив, все, прививка пропала. А так я залишив дві. Ось бачите, а тут викинуло. Скільки тут виходить? 4, 5 паганів. І є 3 грони гарних. Мені подобається. Дуже хрумка, дуже гарний колір, дуже велика ягода. Тому у мене прививки є і на других сортах, але там менше підмерзло і давно були вже зрізані ті грона. Але дивіться, мені дуже подобається ця форма, тому я його був посаджений на власне коріння. Ще хочу вам показати декілька форм. Ось ми йдемо до вашої уваги. Прицепив прививку цього року диньку. Ви гляньте, що тут за гроняка. Я не знаю, під кілограмчик, мабуть, ще дується. Але вже є окрас. Це динька писанки Олега Михайловича. Так, йдемо далі. А це друга гібридна форма, яка називається Торнадо. Ви погляньте на цю ягоду. Це, ну, гіганти. Це також прививка, яка вимерзла повністю, але ви гляньте, що воно видає. Це просто ці 5 копійок наших, вони просто утопають. Отака гібридна форма. Це Калугіна Торнадо. Мені вона дуже подобається. Ви погляньте. Це ж, ну гляньте, що тут за монстри. 5 копійок тут просто утопають. Ось величезна грона. Це при тому, що повністю, повністю не було ні одної почки живої.
Ви погляньте на цю красу. Що воно? Тут, ну, монстри. Ягоди такі монстри здорові. Дуже величезні. Мені дуже подобається. А смак це неперевершений. Дуже багатий, хрустить. Гарна, гарна дуже форма. Дуже мені подобається. Так що придивіться, у кого немає. Я рекомендую всім, щоб вона була. Тому що вона, ну, дуже гарна. Це торнадо Калугіна. Подивіться на цей розмір. Подивіться на ці ягоди. Це ж, ну, дуже велика. Тут ще хочу вам показати забутий, дуже, знаєте, це сорт Крайнова Багатяновська. Ви подивіться на цю красу. Ви подивіться на ці грони, ви подивіться на цю ягоду. Ось там, де не приложиш цей п'ятачок, він тут просто утопає. Які ягоди також. Мені дуже подобається, я його не збираюсь. Вон друга площина, дивіться. Дуже гарний, Багатяновський, Крайнова. Це до вашої уваги. Ось 5 копійок, але тут ягода. Ви самі все бачите. Ви бачите грони, ви бачите нагрузку. І так кожен рік. Це кожного року таке. Там уже зрізалось на тій площині, але дивіться. Там теж дуже все гарно. Тому всім раджу вирощувати цю гарну ягоду. Це дуже чудово. Хай вас всіх Бог благословить, поможе і хранить.